Триває реалізація проекту «Розвиток ветеранського простору. Єдність і сила» у Конотопській громаді, в межах якого розпочато ремонтні роботи для облаштування трьох локацій ветеранського простору, що функціонує в територіальному центрі соціального обслуговування населення. Тут буде облаштовано простори для комунікації, фізичних активностей, реабілітація через спорт та родинного дозвілля, для створення умов адаптації ветеранів, ветеранок та членів їх сімей до цивільного життя. До виконання ремонтно-косметичних робіт долучилися команда проекту та партнери: Управління соціального захисту населення, громадська організація об'єднання ветеранів «Два крила», ветерани та члени їх сімей, небайдужі мешканці громади.
Ветеранський простір в Конотопській громаді – це проєкт, який був започаткований ще набагато раніше начальником управління соціального захисту Оксаною Розановою, яка прониклася цією ідеєю і сказала, що ветеранський простір в Конотопській громаді має бути обов'язково. Було знайдено однодумця Володимир Михайлович, який є ветераном війни, який є учасником бойових дій і 3 січня звільнений із полону. Цього року звільнений із полону. Він активно долучився до створення ветеранського простору. Спочатку це ідея, яка виношувалась, було написано проєкт. Ветеранський простір мав створюватися на базі Палацу культури на КВРЗ, але ця ідея не вдалася, і тому вирішили ветеранський простір створювати на базі територіального центру соціального обслуговування населення. В рамках цього проєкту за допомогою громадських організацій, зокрема Міжнародного інституту розвитку громад, управління економіки Конотопської міської ради і міжнародних організацій було створено спортивну локацію ветеранського простору, яку ми маємо бачити. Вона вже майже дооблаштована, планується встановити іще 7 тренажерів. Сам же ветеранський простір планується розташувати безпосередньо в приміщенні територіального центру, де буде створено три локації спортивного відпочинку, локація психологічної рівноваги, відновлення і інформаційна зона. Зараз проводиться толока по відновленню відбудови даних локацій і також проводиться тренінг для учасників нашого проєкту, для ветеранів, ветеранок, членів їх родин, який має назву «Ми разом».
Створення ветеранського простору у Конотопській громаді – це, я рахую, це сама важлива річ на цей час. В цей час, коли наша країна воює з таким підступним, наглим і сильним ворогом, тримає позиції, і багато втрачаємо людей і багато поранених. І зараз це дуже-дуже важливо за те, що люди приходять на реабілітацію, на ротацію, ветерани війни, які тут звільнилися, учасники бойових дій, да й не тільки, люди, які в погони, до їх треба відноситися з пошаною. І для цього ветеранський простір – це чи не найголовніша зараз Справа в нашій країні, тому що воювати з таким ворогом, і я рахую так, що все повинно бути направлено на перемогу нашу. Велику роль і для створення цього ветеранського простору велику роль в цьому зіграла Оксана Михайлівна. Вона своєю напористостю, як кажуть, ще ми з нею їздили, ми втрьох презентували цей проект у Львові, не пройшов. Ну, може, тоді щось важніше було, чи може люди не такі попалися, що не підтримали нас. Але зараз я бачу вже, що ми в начальній стадії цього, в стадії ремонту, ми, і я, і мої побратими, і ті люди, з якими я спілкуюся, і рідні мої, члени сімей ветеранів, прийдуть і допоможуть в цьому начинанні, так як це в подальшому збереже життя і здоров'я наших ветеранів, буде відновлення ветеранів, які потім повернуться в стрій, на передову туди і будуть воювати з новими силами і відстоювати нашу державність.
Нагадуємо, ініціативу «Розвиток ветеранського простору «Єдність і сила» у Конотопській громаді впроваджує громадська молодіжна організація студентів «Новий час» за технічного адміністрування програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданою в межах проекту розширення можливостей громад в Україні і фінансової підтримки уряду Королівства Нідерландів.